Слава Богу!
Навіки Богу слава!
Всіх вас з праздником. Я буду казати, знаєте, так, ну, що буде на думку йти. Трошки буду старатися, щоб було все добре і толерантно. Добре? А якщо щось не так, то вибачайте. Вибачайте, тому що у нас часто, чим далі, тим більше в нас є лицемір'я, фальші, лукавства, підступності, тільки немає щирості і простоти і відвертості. Оце біда нашого часу, і чим далі, тим воно стає гірше. Як казала одна колись жінка, каже, одне думають, друге говорять, а третє роблять. І саме страшне, що це роблять християни, які хрещені, які мають совість, які мають дати відповідь перед Богом за свої діла. І ще страшніше, напевно, те, що вони в цьому не каються. Не каються. Отак. Так що це, каже, маємо на це з вами е, звернути увагу. Які б часи не були, ми маємо знати свою історію, а ще, можливо, більше маємо знати історію церкви, як церква жила, мученики, ісповідники, преподобні, вони перш за все дивилися на Бога, на суд Божий, а вже потім був суд людський. Тому що там суд справедливий, він остаточний, і той же суд ніхто не поміняє. Ми повинні про це з вами знати, і самий страшний суд – це суд нашої з вами совісті, коли ми знали, або коли могли знати і не знали, а коли ми були малодушними, маловірними, слабовірними, лицемірними, ще там якими. І Господь нам посилає в земному житті лікарства. Лікарства. Ми з вами сьогодні не знаємо, що тут є хоч, може хтось малишні є здоровий, а тепер ще, може, діти більше боліють, ніж старші люди боліють. Всіх є хвороби. От, напевно, кожен шукає солодкі ліки, правда що? Щоб зробили операцію, нічого не боліло, правда? Щоб там зуби вирвали, теж не боліло, щоб він знову вирос там новий. І так далі. Чи якась травма. Тобто весь час, значить, хвороба має біль. Біль, і вона теж біль лікується. Солодкі ліки дають тільки маленьким діткам, і то їх підсолоджують. Підсолоджують. А завжди ліки, вони гіркі. І мало того, що навіть, напевно, найбільше ми навіть більш довіряємо тим лікарям, які надають гіркі ліки. Тому що ми знаємо, що коли це будемо вживати, то воно нам е, дасть користь, дасть нам здоров'я. І от це все часто земне здоров'я ми з вами все життя тратимо, бігаємо, а щоб було духовне здоров'я, у нас його немає. Чоловік там приїжджає, каже, батько хворіє, там на рак, ну, треба допомогти, зробити операцію. А там вже така стадія, що ще ну, два-три місяці. І там тисячі, десятки тисяч. І ні одного слова про покаяння, про молитву. Ну, розумієте, справа не в коштах. Да, діти знайдуть, люди знайдуться. Але ж ті кошти йому поможуть.
На день продлють життя чи на десять років. Господь спеціально посилає якусь нам проблему, болячку, щоб ми з вами зрозумілися, щоб ми зрозуміли, що цей хрест нам Господь дав сьогодні, іспитання це все, щоб ми задумалися над чимось іншим, більшим. А нам кажуть, аби було здоров'я. А тепер ще, да, тепер ще треба мир. Ось сьогодні ми бачимо, і кожен день бачимо мир. І ті, хто грішить, і ті, хто не грішить. І дощ іде, і мороз буде, правда? І холод буде, і сквозняк буде, і все буде. Для всіх, правда? Одинаково. Але хтось радіє сонечку, хтось радіє хмарці, хтось радіє дощику, а хтось нарікає, то йому сонце, то йому дощ. І ніколи йому не догодиш. Розумієте? Чому так? Тому що людина хвора, вона хвора. І саме страшне, що вона цієї хвороби своєї не визнає. І через то так той світ, він, скажімо, він тягнеться. Тягнеться. І гріх за гріхом, воно, скажімо, за собою притягує. А коли вона смирилася, зрозуміла, що треба це приймати від Бога і скорб і радость. Тобто вона несе свій хрест, свій хрест, сімейний, там, суспільний, державний, там, ще там який. А сам більше на хрест це наш хрест нашої з вами віри, яка нам дає гарантії спасіння вічного. А в цьому земному житті, каже нам Господь, що будете мати скорбі. Нам тяжко себе зректися, але Господь каже, що ми зреклися свого гріховного людини. Гріховної людини. Нам подобається. Да, гріх він солодкий, але потім він наш, буває, скажімо, наші дуже тяжкі наслідки. Е, один чоловік, лікар з Греції, е, хворів на ту хворобу, що вже казав сьогодні, на рак. Е, чоловік був багатий, значить, їздив десь там, знайшов в Великобританії самих кращих лікарів. Значить, він поїхав, значить, туди, там обстежувався, його там лікували. Лікували деякий час. Потім, і він десь так кожен рік їздив. Кожен рік їздив, значить, і дось раз він вже приїжджає, йому ті лікарі кажуть, ну ви ж бачите, ви самі лікар, ну ще раз до нас приїдете, каже, і все. Вже треба вам готуватися. Готуватися додому. І от він, значить, в такому, значить, настрої йому, значить, йому сказали правду. Чуєте? І сказали, ти ще будеш жити, не переживай. Вже він ходити не може, там вже немає нічого всередині, все з'їло вже. Каже, ти будеш ще жити. Каже, ти ще будеш жити. Да, будеш жити, тільки треба жити з Богом. Але він зрозумів, що все, що все, вже час його прийшов, і він побачив, що йому ті от земні лікарі, ті професора, ті там вся медицина, йому вже тепер не допоможуть. А вони йому кажуть, там, в основному, знаєте, протестанти, там, католики в Великобританії, каже, ви ж греки, каже, православні, каже, там є, каже, віра така, все є. Він дійсно поїхав, приїжджає додому, і зразу у нього думка поїхати на Афон. Знаєте, це як нас, каже, людина живе на Волині і ніколи не була в Луцьку, знаєте.
Так само є греки, які живуть там в Греції і ніколи не були на Афоні, це чоловіки. Йому кажуть, там шукай, каже, свої помощі. Ну він думав, що, знаєте, там буде, як ми чекаємо, прийде старець, да, от, не такий, як я. З хрестом, там довга борода, значить, значить, правда, всенький такий. Ну, ми ж, зараз у нас, <laughs> ну, якісь такі е, поняття зовсім, знаєте, інші. Але знайшов там одного старця, йому сказали, що там є такий, ну, е, духовний чоловік, значить, він до нього пішов, а він йому каже, каже, вертайся, каже, назад, там вас, каже, в вашому місті, ти там живеш, каже, там є жіночий монастир, каже, в честь Христа. Так, а підеш, там тобі поможуть. Він думає, ото то да. Я сюди приїхав, тут шукав, мені треба назад туди вертатися. Знаєте, як було в Старому Завіті, коли цей е, євнух їхав, значить, да й пішов до пророка Єлісея. Пам'ятаєте? Хотів ісцілитися від прокази. А йому каже, йди, скупайся в Йордані сім разів, буде здоровий. Каже, то я думав, що пророк вийде, підніме руки до неба, так? Тут скаже гарну молитву, значить, всі це почують. Тут нам треба сьогодні, знаєте, хліба і зрелищ треба сьогодні. Він каже, йди вмийся. А слуга розумніший каже, що він тобі погано сказав, каже, йди покупайся, да і все. І той зрозумів ситуацію, так, каже, раз він так скаже, піду. Туди пішов в цей храм, значить, там його зустріли, там монахи зустріли. Навіть так дали йому цілу ніч там в храмі молитися. Він там помолився, скільки як міг, знаєте. Він вже знає, що його чекає все. І все. Встав там ранку, значить, подякував, значить, за що там ще було, і все. Ну, став трохи жити християнським життям. І коли знову його там була черга, знову він туди в'їхав, значить, на обстеження, вже останній раз. Приїхав, значить, обично він там був тиждень, а тут тиждень, дві неділі, місяць його тримають там, і думаю, що ж таке, що ж таке? І там перевіряють, обстежують, думаю, що ж таке може бути? Думаю, вже, може, не хоче мені казати. А вони кажуть, знаєте що? Я закликаю там, там кабінет, каже, каже, оце ваше, каже, обстеження до того, як, каже, ви були до нас приїхали. Документи наші, пачка тих, тих наших всіх процедур, значить, тих всіх бумажок. Каже, а це, каже, пачка друга, каже, те, які ви до нас лікувалися, каже. Каже, оце, каже, тепер, що ви до нас приїхали, каже. Ви, каже, повністю здорові. У вас нічого немає. У вас нічого немає. Отак от, каже, Господь прикликає людей. На сьогоднішній день, якщо це, це скажімо, ну, історія у нас недавня, він один, скажімо, найбільших лікарів там в Греції, має свою клініку, там працює, але вже працює зовсім по-іншому. Він лікує і хвороби всякі, знаєте, все інше. Але саму головну хворобу він себе вилікував. Він прийшов до віри і повірив.
І якщо ми навіть і двісті років проживемо в доброму здоров'ї, то все одно нас покличуть. Нас покличуть, тому що в нас після гріхопадіння вселився гріх, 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 зло змішалося з добром. І ми сьогодні самі самі з вами знаємо, кожен себе знає. Як казав апостол Павло, то, що хочемо добре робити, не робимо. А зле, то, що не хочемо, робимо. Каже, нещасний чоловік, хто мені поможе? Є в нас поможе і Спаситель, це Христос Бог. Він є біля кожного з нас. І кожен з нас посилає свій хрест. І особистий, і сімейний, і суспільний, і державний, і навіть, навіть світовий. І тому що ми в цій світовій системі життя людського, значить, ми всі, всі там частинки, всі маленькі, значить, крупинки, і <clears throat> кожна ця крупинка має прямий зв'язок з Богом, прямий. Прямий. У нас є церква, і ми через церкву включаємося в життя, <clears throat> в життя Христове. <clears throat> Господь так полюбив світ, ми сьогодні з вами чули в Євангелії. Часто чуємо, це начало десяте від Іоанна. Каже, що віддав свого сина. Віддав свого сина. Деякі люди часом приїжджають, питають, каже, а що Бог злий? А хто тобі сказав? Інтернет? Телебачення? Да, війна, людей вбивають, да, людей там мучать, скажімо, да, біда є. І людина прийшла тут, що це Бог злий. Ні. Зло в нас всередині. Господь любить нас, Він дав свого сина, щоб ми жили. Люди, коли жили до Ісуса Христа, вони, <clears throat> вірніше, до гріхопадіння, вони мали жили в благодаті. Вони знали, що таке гріх, що це зло. Їм було сказано, це зло, туди не їжте, да? Їжте цього плода, не їжте. Тобто вони теоретично розуміли, але не пробували. От я вам так поясню. От ми знаємо, що це отрута, да? От десь там. Оце яблука там, чи якісь там, да, рослини, вони отруйні. Знаємо. Але ж воно нас не діє, правда? Ми просто знаємо і бережемося, правда ще? Отак, як поки наші прабатьки береглися, все було нормально. А потім він не повірив, да? Засумнівався, йому стало цікаво, що там на тому сайті, що на тому сайті, да? І собі там дивиться, шукає. І попав на, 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 на отруту. Попав на отруту. І коли вже вкусив, тоді він вкусив отрути, отруївся. Смерть прийшла в людину. І вже було пізно лікувати. Що Господь їх лікував, але вони не захотіли. Ми казали, що він винуватий, то другий винуватий, значить. Ми так завжди теж робимо, правда? Хтось завжди нам винуватий, тільки не ми. Всі праві. І Господь, бачить, що ми в це зло впали, послав свого сина. І той син, не маючи потреби, але бачить любов до нас, щоб нашу гріховність ісцелити, пішов на хрест. І хрест для нас тепер сила і спасіння, а для інших соблазн, іскушення, да? Безумие, каже апостол.
Оце безум'я, що ми сьогодні ходимо, нас гонять, обзивають, клівещуть на нас. Що нам тяжко, да, десь там перейти в якусь, да, структуру? Не тяжко. Але ми тоді себе від Христа відлучимо. А цього не може бути. І ті люди, вони просто не розуміють. Не розуміють то. І навіть не хочуть розуміти. Їм хочеться комфортно жити. А то, що вони хворі на рак духовний, вони цього не бачать. Але коли прийде час смерті, тоді вже буде пізно. Вже буде пізно. Тоді людина вже нічого не поміняє. Не зможе. Якщо вона була вірна, все буде добре. А якщо зрадила, в сім'ї що роблять зрадником? Що роблять на війні зрадником? А коли зраджують не людям, не державі, а Богові, що тоді буде? Чисто нам не треба цього всього боятися. Господь казав, мене слухали, вас буде слухали. Мене гнали, вас буде гнати. Каже, це вам зроблять за ім'я моє, за ім'я Христове. І каже, якщо ви, каже, за ім'я Христове страдаєте, то каже, ви щасливі. Бо якщо ми страдаємо за свої гріхи, так нам і треба. Так що будемо старатися. <clears throat> Знаєте, я ще розкажу, ну, як ми сьогодні живемо, добре? Я от недавно був у одного там знайомого, заїхав до нього там на виробництво. Він каже, він такий, знаєте, православний, православний. Ми з вами всі православні чи ні? Ну, о, звісно, зараз розкажу, які ми православні. Каже, от батько взяв собі на роботу жіночку, каже, православну, православну. Ну, ви там виходить, там сидить за комп'ютером, значить, ну, каже, точно, каже, православна, в штанях, значить, з ногтями, без хустки і пострижена. Каже, я не сумнівався, каже, що це православна. Правда чи ні? Навіть не дивуйтеся, десь на вулиці побачите, значить, точно православна. В нас такі теж є православні. Вони сьогодні сюди приїхали, напевно, що. Зараз вийдуть до машини, юбку знімуть, хустку знімуть. Правда чи ні? І далі поїдуть собі. Отаких нас сьогодні багато є. І де наше православ'я? Воно і зовні його немає, правда? Якщо я зовні немає, то я всередині немає також. І тоді лицеміримо. Каже, що мене там болить, що мене то, що мене то. От подивимося, як ми сьогодні з вами є. Або йдуть там, десь приїхали, да, я вже це колись казав, значить. Раз в монастир, то вже зразу йти до причастя. Постила, не постила, молилася, не молилася, все. Що це таке? Це ж ми до кого підходимо? Да, там в тих структурах, куди хочеш, хоч їв, хоч не їв, хоч спав, не спав, там все одно, як ти прийшов. Тому що там нема того, що має бути. Там обман. Там обряд в кращому випадку, і все. Так що наше православ'я, що ми свій хрест терпіли і несли його, і знали свою віру. Знали свою віру.
От ви сьогодні прийшли сюди, правда? Чого? Тому що хоч ми які, але православні, правда? От так. Так що, щоб ми правильно славили, не тільки, скажімо, устами і своїм серцем, а своїм життям старалися. І нічого в цьому земному житті не боялися. Якщо нас сьогодні лякають, то пам'ятайте, от ви, ну, будьте трохи маленький психолог. Хто е, має силу, він вас лякати не буде. А хто вас залякує, значить він сам боїться вас. Сам боїться. Знаєте, є така історія е, про е, е, вітер і сонечко. Чули, може, її? Як вітер і сонце поспорили, хто сильніший, знаєте? От. То ті, що нас лякають, це вітер. А ті, хто, ну, не бояться, це як сонечко. Ідуть два, значить, путники по дорозі. Значить. І тут, значить, е, сонце вітром поспорило, хто я хто тих подорожуючих роздіне скоріше. Вітер каже, я зараз прийду, швидко роздіну, каже. Почав дути сильно, той бачить, що куртку вдів, застебнув її, все. Нормально, все йде, воно там дує, а куртку не можна зняти. Каже сонце, тепер я, каже. Вийшло за хмарки, пригріло, він зразу стібнувся. Ще пригріло, зняв собі, собі йде, розумієте. От так і ми в своєму житті маємо поступати. Приходимо додому, да, а там нам вже ждуть хлопці. Якщо кошти там не вкрали, кошти не вкрали, що там є, може, когось, правда, що є? Що він там жде? Що прийде жінка з церкви, приємна, радісна, да? А прийшла що? Прийшла відьма православна. Правда ж? Ну так воно у нас буває. І каже, що він такий в мене є? Часом зараз, зараз забудься, як його звати навіть. Руками називаю його там якимось, знаєте, словом таким нехорошим. І да, от ми потім по чому то страдаємо. Так що будемо то все уважні. Значить, коли ми будемо думати самі головні моменти, скажімо, це як да, дійсно про любов і по любові, скажімо, не самолюбієм, а по любові. А любов – це жертва, це потерпіти. І коли це буде з самого начала, то тоді все буде добре. А якщо ми це запустили десь, то тепер приймаємо горькі лікарства від своїх ближніх, або від свого тіла, якого там колись гріли, дай не глядів, або ще від чогось іншого. А коли це у нас спільний гріх, то терпимо, скажімо, і бедствія від погоди, від природи, і від, скажімо, від народів. Але все одно це земне, ну, дуже скоро закінчиться. Так що дай Боже нам з вами силою Христа це все вистояти. І, як казали сьогодні в прокімні, каже, бачили всі кінці світу спасіння Бога нашого. Бачили всі. І бачать, і будуть бачити. І хто схоче, хто прийме, той спасеться. А хто не схоче, хай, як казала одна жіночка була, бабушка, казала, хай Бог їх спасає, як сам знає. А ми маємо самі спасатися, і біля нас має спасатися інші люди, але в православній церкві, вірності Христу і Богові, і церкві Христові. У нас сьогодні престольний праздник, значить, всім вам вдячність священникам, браті наші, які трудилися, і всім, які сюди приїхали, і поющим, і ще іншим, і там ще потім після ваших будуть трохи трудитися після того всього. Але це наш общий труд. Общий труд. Все, скажімо, від Бога і для нас дано.
Йдемо в трапезу, ввечері п'ять годин буде вечірня і утрення. У нас потім знов субота, всенощне бдіння під воскресний день, і в неділю у нас прийде владика. Сьогодні він, ну, на інший приход поїхав, а в неділю буде знову служба, буде архієрейська, буде якби другий праздник у нас теж, так що можете оставатися, можете ще приїхати ще раз. Зранку буде в восьмій годині акафіст, пів десятої встреча і буде літургія архієрейським чином. А там ще через трошки, там вже знову у нас буде, знову буде престольний праздник Сергія Радонезького. І так, бачите, празднуємо да й празднуємо. Так що, дай Боже, що ми з цих праздників вийшли в праздник вічний Пасхи Христової. Всіх вас святом, цілуємо Христа і йдемо в трапезу. Спасибо всім.